Топ-5 найпоширеніших запитань про тимчасовий захист в Іспанії в 2024 році. Вітаю всіх на каналі Іспанія Українці. Мене звати Максим. Я експерт з переїзду і влаштування в Іспанії. Я допоміг за ці 3 роки вже більше ніж 100 сім'ям і проконсультував дуже багато людей. Все це роблю із свого досвіду, із досвіду наших підписників, бо досвід – це в нас найцінніше за будь-яку букву. Хочу вам нагадати, що я приготував, вже вона майже готова, збірка автоконсультацій по переїзду в Іспанію. Це буде 15 автоконсультацій в відеоформаті і також збірка автоконсультацій окремо буде для IT-спеціалістів по переїзду сюди. Там буде і Nomad Visa, і все-все-все, що постійно ви задаєте, які питання. Це вижимка із всього досвіду. По передзапису в анкеті можна і буде отримати. Це буде вже скоро вихід. Запишіться. Ставте лайки, будь ласка, підпишіться, хто ще не підписався. Це буде дуже важливо для мене і для вас, якщо ви хочете отримувати актуальну інформацію по Іспанії. Перше топ-питання, яке мені задають. Чи приймає зараз ще Іспанія? Так, Іспанія ще приймає. Тимчасовий захист нікуди не дівся, але деякі умови ускладнились. Перше, це документальна сторона. Документальна сторона. Якщо раніше, наприклад, у 22-му, у 23-му навіть році можна було приїхати і в будь-якому місті зробити НІЄ, це перший документ, який вам потрібно зробити, коли ви приїжджаєте, то на сьогоднішній момент вони майже недоступні в багатьох містах, і треба робити це через спеціальні центри, які можуть цю послугу вам надати. Без цього НІЄ ви не зможете легально перебувати тут. Оце НІЄ, оцей білий папір, він фактично говорить про те, що ви отримали тимчасовий захист. Але він є тимчасовим і діє виключно на території Іспанії. І от коли ви вже його отримали, ви можете поміняти його на ТІЄ, на пластикову картку, з якою ви вже можете їхати в Євросоюз або в Україну і повертатися в Іспанію. І тут також є певні проблеми. Є декілька міст в Іспанії, які почали на ТІЄ вимагати прописку. Ніде я не можу прочитати, де вимоги, що ця прописка має бути, але тим не менше факт є факт. Тому до цього питання треба підійти дуже зважено і правильно все спланувати, щоб у вас все вийшло. Звертайтесь до мене, я проконсультую, як це зробити.
Чи ставлять зараз на програму? Друге питання. Так, ставлять на програму, але також цей процес ускладнився. На сьогоднішній момент для того, щоб стати на програму, є декілька міст: Валенсія, Аліканте, Барселона. Там фактично вже не можна стати на програму. Тобто нема місць. Наприклад, от я був на Майорку, їздив, дізнавався, яка у них там ситуація. Нікого не ставили на програму за останні приблизно 2-3 місяці. Люди просто йдуть в альбергу, типу в ночлежку, і там чекають. Чого вони чекають, незрозуміло. Їм іноді так прямо і кажуть: повертайтесь на материк і там шукайте місце для постановки на програму. Але є деякі міста, в яких можна вистояти чергу і по цій черзі заселитися. Наприклад, ось із останнього, що було у нашому місці, було у Севільї. Одна дівчина, її заселили буквально за тиждень. Вона була одна, ну просто, мабуть, знайшли місце. Так, все залежить від міст. Дуже багато емігрантів з Африки, вони приїхали, міста всі позаймали. І друга була родина, яка теж ставала в чергу, це мама, тато і дитина. Вони їх заселили, ну, менше місяця, приблизно менше місяця. А в деяких містах це 2 місяці. І вам цей час, ви маєте розуміти, що вам треба жити десь за свій рахунок. Ви не зможете ніде знаходитись, розумієте? Ви маєте це планувати наперед. Для того, щоб все спланувати, звертайтесь, також допоможу, проконсультую, як це краще зробити і в якому місці це краще зробити. Також були випадки, коли маму з дитиною селили, а батька не селили. І коли вже вони переходили на першу фазу, то тоді вже батька приєднували до родини. Тобто батько жив за свій рахунок, а мама з дитиною жила на програмі. Що робити, коли тимчасовий захист закінчиться? Дуже розповсюджене питання, третє, яке мені задають. Що робити? Перше, що я вам би порадив би, це працювати, знайти собі контракт і приїхати якомога раніше, тому що черга на отримання НІЄ в деяких містах досягає 1,5-2 місяці, щоб просто НІЄ отримати. А без НІЄ ви не можете влаштуватися. І без номера де Seguridad Social не можете влаштуватися. От раніше, наприклад, в мадридському центрі робили номер Seguridad Social прямо на місці, зараз вже не роблять. Зараз вже вам самому треба їхати в те місто, де ви будете жити, і там вже робити його самим. Дуже важливі два моменти. Це прописка і те, щоб ви почали десь працювати, хоча б якийсь контракт. Тоді, після закінчення тимчасового захисту, є вже варіанти легалізації по іншим програмам. Також звертайтеся, це вже детально треба розповідати. Вже розповім, що в таких випадках можна зробити.
Четверте. Чи можу я переїхати з Польщі чи з якоїсь іншої країни, наприклад, ЄС? Ситуація складна. Якщо раніше, у 2022 році, всі, хто приїжджали з Польщі, навіть з незакритим PESEL Укр, вони ставали на тимчасовий захист, тобто, ну, малося на увазі, скоріш за все, що є якась єдина база, де вони бачать це, ставали на тимчасовий захист, їх ставили на програму або давали документи, вони жили самі, проблем не було. Зараз вже є відмови по тим, у кого є карти побиту. Це самі перші відмови і їх найбільше. І один випадок, коли була відмова по тому, що у людини був PESEL Укр. Що робити в таких ситуаціях, щоб вам не попасти в якусь складну ситуацію? Також звертайтеся, розкажу. І п'яте, дуже розповсюджене запитання. Дуже багато людей зараз з IT-сфери, вони їдуть по номад-візі. Це віза цифрового кочевника, достатньо недавно її ввели в Іспанії. Вона може зараз працювати, ви можете по ній переїхати і отримати ВНЖ. Але зараз питають, чи можна тимчасовий захист поміняти на номад-візу. Тобто, ну, певний час людина живе на тимчасовому захисті, а потім міняє на номад-візу. От як я почитав умови для отримання номад-візи, я не бачу там заборони на це. Тобто це можна і так робили. Але знову ж таки включається іспанський людський фактор. І деякі інспектори, які приймали документи, відмовляли у отриманні номад-візи, коли у людини був тимчасовий захист відкритий. Розумієте? Це буквально от останні такі свідчення. А я бажаю вам, щоб у вас все було добре, щоб ваш план, щоб ваш переїзд вдався найкращим чином для вас. Нехай ваша сім'я, ваші діти зростають в гарних умовах, нехай щастить.